Героям слава! Дякую, студія, за запрошення.
Дякуємо вам, Артеме, за службу. Ми розуміємо, наскільки є напруженою ситуація на Донеччині, тому що російські військові злочинці виставили чергову дату, до якої вони би планували захопити нашу територію. Ну, наскільки ми розуміємо, нічого в них не вдасться, але все одно ми розуміємо, що інтенсивність боїв на Донеччині зростає. Охарактеризуйте, будьте добрі, поточну ситуацію.
Ну, дивіться, сьогодні, значить, вночі дуже велися крепкі обстріли, особливо там по нашим побратимам. Ворог бив, як завжди, зі всього, що тільки можливо. Застосовував сьогодні ствольну артилерію, бив систем залпового вогня. Але вже від безсилля сьогодні вже до такого дійшло, у нього вже відчай. В кацапів вже реально відчай, і він відчувається. Тому що не знаю, що там вони розказують за свої там дати чергові, вони вже там про них, я не знаю, там чуть не кожен день у них нова дата. Просунулись на метр, нова дата, просунулись на метр, нова дата. Ось, це як до Києва, знаєте, за 3 дні. На ці дати не треба абсолютно ніякої звертати уваги, це все інформаційні кацапські вброси, щоб свідомо посіяти паніку. Бо тому що там я чув, що там розказують, що там Путін вже нову там армію десь щось там зібрав, знов там збирається йти на Київ і так далі, і так далі. Тобто вони свідомо це роблять, щоб спровокувати, скажімо так, між цивільними населенням знову якусь там паніку, щоб люди постійно трималися в тонусі і так далі. Так ось, сьогодні покидьки терористичні що зробили? Вдарили по позиціям наших побратимів, значить, газом. Ну, зараз уточнюється його походження. Ну, все ж таки похоже на, що це був хлорпікрин.
Тобто хімічна атака, я правильно розумію?
Ось. І, так. Ну, як я не знаю, що не можу так зараз голослівно казати, чи це була хімічна атака, але то, що сьогодні вдарили цією речовиною, це вже факт. Ось. І, значить, зараз його вивчають, що це була за речовина. Ну, на відсотків 85 це був хлорпікрин. Ось, і бо у хлопців там симптоматика якраз вся збігається. Тобто, якраз по цим. Безсилля вже від того, що нічого не можуть зробити, пробував там щось штурмувати, хлопці відбили атаку там дуже достойно, накрошили трохи цих покидьків, і вони вже починають отакі застосовувати методи, тому що нічого не можуть зробити. Отака от армія друга в світі. Ось, тому всі їхні ці конвульсії цього хворого диктатора Це ненадовго. В будь-якому випадку він буде знищений і будуть знищені його терористичне угрупування. Бо це не армія, я в черговий раз говорив, це не армія, не можна поклюжити це слово. В Росії немає армії, в Росії є терористичне угрупування. Але, на жаль, що у цих терористів є така зброя, як атомна зброя, і по закінченню війни, коли ми переможемо, ми все зробимо для того, щоб цю мавпу з гранатою розоружити. Бо така країна не має права мати армії. Вона її недостойна. Взагалі нічого не достойна.
Пане Артеме, дивіться, я би хотіла вас запитати постійно, ну просто регулярно росіяни повідомляють про те, що вони вже зайняли Піски, потім проходить кілька днів, а от тепер ми точно зайняли, ось тепер ми точно контролюємо, і ці заяви продовжуються, тим не менш, щось у них постійно не виходить в тому напрямку, Піски і Авдіївка.
Ось.
Яка ситуація там, може, знаєте від побратимів?
Знаю, дивіться, значить, яка ситуація. Вони мусять так говорити. Тобто треба це розуміти. Їм потрібно постійно своєму плебсові, як писав Макіавеллі, хліба і зрелищ, показувати, що в них є якісь там перемоги. Ну, дивіться, на днях було відео, де вони, значить, підклали наше відео наших Збройних сил, де вони там знищували, наші знищували техніку ворожу, і ті почали транслювати це відео на своїх там каналах, видаваючи це відео за те, що це якоби вони нас там нищили і так далі. Тобто їм потрібна перемога, розумієте? І вони кожен раз будуть розказувати, там, взяли, там, не знаю, вибачте, там, сортир якийсь там дерев'яний під це. Вони будуть казати, от ми взяли там якусь там, я не знаю, каналізацію там біля Пісок. Ми вже просунулися, ми вже взяли Піски. І отак кожен раз вони мають щось говорити, тому що від 3 днів до Києва, там взяття Києва, до 6 місяців війни і знищення тотального ворога.
Угу.
Останні дні я чув, що там взагалі їх там по 300, по 400 чоловік на Херсонщині клали. Тому їм же ж треба щось говорити, вже ніхто не хоче йти. Там реально зараз спостерігається масове відмовлення, значить, цих всіх терористів йти воювати. Вони чудово розуміють, що вони йдуть на убой. Якось ж треба там щось мотивувати, розказувати теж цим ванюшам, що там...
Угу. Пане Артеме, ми розуміємо, що ворог інтенсифікувався на Донецькому напрямку, тому що нічого не може зробити із нашими захисниками і прорвати оборону в тому числі, хоча намагається протискати по деяких напрямках. Але хочеться розуміти, чи достатньо у вас ресурсів для того, щоб продовжувати якісно оборонятися, І як змінюється динаміка, я не знаю, їх воєнних, скажімо так, маневрів? Якщо говорити про артилерію, чи так само вони посипають і поливають всім вогнем, який мають ваші, зокрема, позиції? Чи достатньо у вас тих ресурсів, щоб якісно відповідати?
Дивіться, значить, на жаль, я вже не раз про це казав, значить, в кацапів дуже багато цього сміття радянського. Тобто в них дуже багато залишилося ще від розпаду Радянського Союзу цих всяких там старих ракет, снарядів і так далі. Тобто в них поки що, я не можу сказати, що наблюдається якийсь там, значить, снарядний голод, про який там нам вже починають розказувати. Тобто вони засипають постійно, цілодобово. Наші хлопці просто героїчно постійно значить, на своїх плечах витягують цю лінію фронту. На жаль, у нас немає такої кількості важкого озброєння, навіть немає поки що паритету ніякого навіть, щоб приблизно вирівняти оцю, скажімо так, важку ситуацію по обстрілам.
Угу.
Ось. Не хватає нам зброї, ну треба говорити, яке. Немає в нас такої кількості зброї, нам дуже конче потрібно важке озброєння. Ми просто, ну, спимо і бачимо, щоб хоча б був паритет, щоб ми могли достойно відповідати і засипати їх там так, щоб вони не могли голови підняти.
Угу.
Ну, важко, важко.
Пане Артеме, була вчора інформація про те, що вперше після 23 лютого фактично на Донецькому напрямку, не уточнюється, правда, де конкретно, ворог запросив якусь тишу чи там перемир'я для того, щоб зібрати своїх, як я розумію, полеглих. Чи можете підтвердити цю інформацію?
Ну, підтвердити я не можу, тому що там це якби займається наш штаб цим, тобто є вище керівництво. Ось, але я знаю за цю, я чув про цю інформацію. Да, дійсно була ця ситуація вперше за багато років. Значить, терористи запросили режим тиші, щоб забрати, значить, як би так м'яко сказати, ой, забрати своє м'ясо, скажімо так, господи, прости.
Угу.
Ось. Тому скажу так, це вперше було, да, за багато років таке, що вони вперше попросили. Але я вам хочу сказати, коли ми втрачали і втрачаємо наших хлопців, і ми просили, вони нам не давали цього режиму тиші. Тому, що можна сказати, терористи є терористи. Я взагалі вважаю, що ніякі поступки не треба йти цими покидьками, взагалі ні на які. І Відповідати так, як відповідає завжди Ізраїль. На кожного вбитого свого солдата, за кожну вбиту нашу дитину ми маємо знищити їх сотні. Сотні, щоб вони просто на покоління запам'ятали, що на цю землю більше ніколи не можна ступати. Ну, це моя особиста думка.
Дуже правильна у вас особиста думка, шановний Артеме. Бережіть себе і тих, хто з вами поруч.